Кожного дня ми робимо вибір, і навіть відмова від вибору – це також є вибір. Але як дізнатися, чи правильно ми робимо цей вибір, до чого тут метелик і як дізнатися, де добро і де зло? Сьогодні ти дізнаєшся, що таке вибір, що таке менше зло, як робити вибір на користь собі та іншим. А ти на місці пікових звершень, з тобою, як завжди, твій вірний провідник в життя мрії. Якщо ти тут вперше, сподіваюся, що залишишся тут надовго. Ти маєш зрозуміти, що ми живемо в світі повних можливостей, і ти можеш досягнути абсолютно всього, чого захочеш. Потрібно лише зробити правильний вибір і вчасно. Можливо, ти чув про ефект метелика. Якщо ні, зараз поясню. Ефект метелика – це тоді, коли найменша дрібниця в твоєму житті може змінити твоє майбутнє і ще й до того всього кардинально. Ти маєш розуміти, що якщо в тебе є певна мета, ти маєш розуміти, що для цієї мети є правильним вибором. А що таке менше зло? І чи взагалі таке існує? Є такий вислів, котре лихо менше, те й вибирай. Однак неможливо вчинити менше зло заради добра, оскільки в будь-якому випадку воно буде нести негативні наслідки. Але якщо так трапилось, що в тебе стоїть вибір між більшим злом та меншим, вибирай нічого. Маленька відсилочка на відьмака. Як правило, варіант без зла приходить трохи згодом, після роздумів. І зараз в тебе з'явилося доволі логічне запитання: а як зрозуміти, що вибір правильний? Я тобі відкрию маленьку таємницю, окей? Правильного вибору не існує. Ми самі собі створюємо правила, тому чи правильний чи ні, вирішувати саме тобі. Є багато змінних, тому кожен вибір є унікальний. Головне, аби ти не жалів про нього. Пам'ятай, кожен вибір впливає на твоє майбутнє. З часом ти зрозумієш, де правильний вибір, а де ні. Ти зрозумієш, де більше, а де менше зло. Зрозумієш, коли вибирати менше зло, а коли краще відмовитись. А що робити, якщо щодо тебе був зроблений невірний та нелогічний вибір, який несе для тебе негативні наслідки та емоції? Друже, не потрібно намагатися його змінити, оскільки якщо вибір був вже зроблений, то висновки також. Ти будеш намагатися його змінити, витратиш більше часу, сил та емоцій заради того, аби людина змінила думку щодо тебе. Але пізніше ти зрозумієш, що все це було дарма, і ти просто витратив час. Не потрібно намагатися змінити вибір, який роблять за тебе, і де твоя думка не грає ролі. Ти лише витрачаєш час. Але, можливо, коли ти любиш, то все ж таки варто. А про це ми з тобою поговоримо трохи пізніше. На цьому відео завершується. Сподіваюся, це відео було корисним для тебе. Ти був на місці пікових звершень, роби вибір, не жалій про нього, дірзай.